Друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли по прев'ю, сьогодні заключна частина мого проходження аккаунта на 100 тисяч доларів. Дякую всім, хто дивиться, і дуже-дуже дякую тим, хто підписується на мій канал. Тому, якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, для вас це секунда, а для мене це дуже важливо і мотивує далі продовжувати записувати відео для вас. Як ви вже бачили в попередніх відео, перша фаза далась мені відносно легко, а ось на другій фазі почалась справжня хрінь. Два рази я міг закривати фазу, але рішення, які я приймав в торгівлі, не дали мені це зробити. Тому, як ви бачите, аккаунт втрачено, ось. І ще прийшов лист, я також його прикріплю, про те, що аккаунт було злито. Ось просадка склала 8,3%, а максимальна тут 8. А ось графік, як я торгував. Тобто була і просадка, і на плато якесь виходили, навіть виходили плюс 2000, тобто оставалося 4000 ще заробити і можна було б закривати другу фазу. Але як бачите, потім ми все зливали, зливались і втратили взагалі аккаунт. Тому, друзі, потрібно буде вибрати нову проп-компанію або аккаунт на цій же самій проп-компанії. І я хочу вас попросити написати в коментарях, який проп-аккаунт наступний мені купити. І декілька слів, чому саме такий аккаунт, який ви написали. А кому лінь писати і звик спілкуватися голосовими смс, то можете підписатися на мій Telegram-канал і в приватні повідомлення записати голосове. Буду вдячний за пораду в будь-якому форматі. Хочу виділити декілька причин, чому я втратив аккаунт. Перша, і мені здається найголовніша причина, це те, що я завищував ризик reward. Я ставив маленький стоп і великий тейк. Зараз покажу приклад на графіку. Ось, наприклад, переходимо на фунт. І ось я вам покажу, який в мене був середній стоп. Середній стоп у мене зазвичай був 50 піпсів. Ось подивіться, як виглядає це на графіку. Якщо взяти, наприклад, ось мій стоп 50 піпсів, подивіться просто, куди його можна заховати, щоб його точно не зняли і пішли, наприклад, в мою сторону. Ось, якщо взяти шортовий контекст. Просто він мізерно виглядає порівняно з волатильністю, яка відбувається на ринку. Але reward, ось подивіться, наприклад, 1 до 10. І в теорії це, звісно, виглядає круто, коли ти ризикуєш однією тисячою і заробляєш 10 тисяч доларів. Але на практиці в мене злитий аккаунт. Тобто, які перші зміни відбудуться? Перше, що я думаю, це потрібно збільшити в декілька разів свій стоп. Ну, звісно, в залежності від ситуації, але як мінімум потрібно, 150. Тобто, щоб точно ховати стоп за якийсь сильний фрактал або за якийсь сильний рівень, який працював з ліквідністю, і ти вважаєш, що він не буде знятий чи пересвіпнутий. Ось як, наприклад, на цьому графіку. І, звісно ж, reward ставити не як в попередніх моїх всіх угодах, там 1 до 10, 1 до 8, А потрібно консервативний, тобто 1 до 2, 1 до 3 RR і відразу забирати. Ось це перше правило, яке я хочу впровадити в свою торгову стратегію. Що стоп у мене буде великий, тобто 150, можливо, навіть і 200. Якщо, звісно, угода буде дозволяти, можна зробити 100 піпсів, а можливо навіть і менше. Але база це буде десь 150. І ризик reward, забирати профіт, наприклад, 2 RR, 3 RR, все фіксувати, дякувати і йти відпочивати або шукати інші угоди, на яких також можна заробити з ризиком 1 до 2, до 3. До речі ж, таку саму думку мені писали мої дорогі підписники в коментарях, що я завищую ризик в угодах, тому я дуже вдячний вам за ваші поради в коментарях, бо коли сам дивишся на свої помилки, це одна, звісно, справа. А коли твої помилки помічають і інші люди, то варто задуматися. Тому обов'язково пишіть коментарі, я всі читаю, я всім відповідаю і ще раз всім дякую, що ви їх пишете. Другу причину, яку я хотів би виділити, це так званий психологічно-емоційний стан, тобто тільт і фомо. В попередніх відео ви можете бачити, як деякі угоди я брав після того, як я не закривав фазу, тобто не дотягнув профіт, який я хотів, ну, там, раніше угоду закрив. І починався тільт, фомо, я, звісно ж, хотів відбити, я хотів дозаробити, швидше закрити фазу, спішив. І от оці тільт і фомо дуже і дуже заважають, тому що ти починаєш дивитися на графік не як трейдер, а як якийсь лудоман, ніби знаходишся десь в казино і хочеш відіграти, відбити свої гроші. Тому це, мені здається, друга причина, чому саме в мене не вийшло пройти другу фазу. І якщо все підсумувати, то перше, що я впроваджую, це, звісно ж, змінюю свої торгові стратегії ризик-реворд. А друге, це потрібно попрацювати над своїм психологічно-моральним станом. Тому, будь ласка, перейдіть в коментарі і напишіть, яку проп-компанію чи який аккаунт обрати, і декілька слів, чому саме. І також, друзі, прошу вас активно підтримати це відео, поставте лайк, а також підпишіться на мій YouTube канал. Ваша підтримка дуже важлива для подальшої роботи. І не забувайте також за мій Telegram-канал, посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Чекаю ваші коментарі. Всім пока.